Купи книгу, допоможи солдату. На благодійний ярмарок в Ужну виставили видання, які свого часу друкували за кошти вишу. Тут і книги закарпатських письменників, і світова художня література. Придбати видання ужгородці можуть протягом 2 днів у приміщенні ректорату. Ціни на книги видавці та автори визначали самостійно. Усі зібрані кошти на благодійну ціль.
У нас є рахунок, на який ми збираємо кошти. Ми будемо закуповувати обладнання для наших солдат, ми будемо закуповувати техніку, бронежилети, каски і так далі. Все, що потрібно нашим солдатам. Тут викладачі, багато з викладачів принесли свої особисті книжки, художню літературу, спеціальну літературу з особистих бібліотек. І знову ж таки всі кошти підуть от на цей рахунок.
Ідею провести благодійний ярмарок запропонували самі викладачі.
Ну, взагалі була ідея Антоніни Стрибко, заступника декана міжнародних відносин факультету, і її чоловіка Івана Стрибка. Вони це на вченій раді виголосили, щоб всі викладачі приносили свої книжки, і авторські, монографії, наукові посібники, і просто свої бібліотеки, якщо є цікаві книжки, для того, щоб студенти купували, і всі бажаючі, і викладачі, і інші, і просто гості.
До акції долучився і Закарпатський осередок спілки письменників України. Свої видання принесли Сергій Федака, Василь Кузан, Галина Малик та багато інших авторів.
Більшість закарпатських письменників, переважна більшість – це випускники нашого рідного Ужгородського національного університету. У різні часи ми пройшли навчання тут, і з дипломами цього нашої рідної альма-матер ми пішли у світ літератури.
Аби купити книгу та допомогти військовим, студентка третього курсу Яна прийшла на ярмарок перед парами. Дівчині пощастило. Разом із книгою улюбленого письменника отримала і автограф. Поки студентка придбала тільки одну книгу.
Але планую ще декілька купити. Про цю багато чула, тому так ішла вже з наміром її купити, ну, придбати. Декілька ще знайшла цікавих, але поки що не знаю, придивлюся ще. Ще знайшла одну, ну, англійською мовою, також планую придбати, якраз туди йду.
Ярмарок в Ужгородському національному університеті триває. У вузі запевнили, це тільки перша акція. Наступну ініціативу, яка допоможе зібрати кошти для військових, реалізують через 2-3 тижні. Що це буде, поки планів не розголошують.